Починайте, Ольга Григорівна.
Е, В нас е, на порядку денному два питання. Перше питання – це звіт міського голови про роботу е, органів виконавчої е, влади і взагалі е, всіх органів. І е, про внесення змін до цільової комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту на території Укр- Уманської міської територіальної громади, забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації стосовно матеріально-технічного резерву та попередження у ліквідації надзвичайних ситуацій в мирний час та особливий період. Що Наталію Миколаївну першу відпустимо, в неї роботи багато, правильно? От, е, м, Наталя Миколаївна, звіт дуже, можна я скажу, дуже обширний. двісті,
Ну, да.
там двадцять одна сторіночка. Е, Вони всі ці звіти надійшли нам на електронну почту нашу, і всі члени комісії мали можливість ознайомитися детально з ними. Якщо дуже коротко.
Крім того, хочу зазначити, що цей вже звіт був заслухованих, е, заслухований на інших комісіях. До нього зауважень, пропозицій не було, питань поки що не було. Сьогодні о шістнадцятій годині його будуть слухати е, громадські слухання, громадськість.
І, і навчання депутатів.
Е, Що стосується звіту, звіт е, нам у двадцять п'ятому році ми виконали бюджет. Це нам дало змогу фінансувати всі наші е, програми, всі наші бюджетні установи, виконувати поточні капітальні ремонти е, в наших, е, на наших об'єктах. Е, Стовідсотково працювали наші комунальні підприємства, дотували ми їх із е, нашого бюджету. сто п'ятдесят мільйонів було виділено дотації на підтримку як теплокомуненерго, так і е, Ум- Уманьводоканалу. Це різниця в тарифах. Е, Що ще там таке? Е, сам- Сама більша програма, яка в нас фінансується, це програма «Турбота», на яку ми виділили з нашого місцевого бюджету двадцять два мільйони гривень. Програма захисників і захисниць майже дев'ять мільйонів гривень. Це кошти, які отримували ветерани та учасники бойових дій, е, при зверненні по матеріальну допомогу. На цій сесії, яка буде тридцятого числа, ми вносимо програму, е, зміни до програми захисники і захисниці і будемо виділяти з нашого місцевого бюджету по десять тисяч гривень на підтримку військовослужбовців. Е, Ну, я не знаю, він такий здоровий, що в мене в голові вже каламбур.
Якщо в членів комісії є якісь запитання е, або пропозиції?
Ні, немає. Сьогодні навчання буде на чотири, так?
Да, да, на чотири години буде прям можливість вживу поставити міському голові всі питання, які турбують кожного.
Да. Все. Все. Так, так.
Е, хто за те, щоб е, погодити е, даний звіт і рекомендувати його для розгляду на сесії міської ради. Хто за цю пропозицію?
Я підтримую.
Прошу голосувати. Е, Проти, утримався немає. Рішення прийнято одноголосно. Наталя Миколаївна, щиро вам дякуємо.
Да, і вам дякую.
І друге питання у нас дуже велике, я його ще раз зачитувати не буду. Е, Якщо можна, теж е, коротенько нам, що там саме.
Значить, е, да, в програму, е, в дану програму вносяться зміни в зв'язку з тим, що е, в- при відділі з питань цивільного захисту оборонно-мобілізаційної роботи створений сектор мобілізаційної роботи і військового обліку.
Так.
Це викликано змінами в законодавстві. Ми забираємо з Т Ц К первинно, е, тобто персонально первинний облік, е, це близько двадцяти тисяч справ. Е, І плюс е, відділ буде займатися мобілізаційною роботою.
Вообще связь пропала.
Для забезпечення якісної роботи відділу е, нам потрібно придбати відповідне програмне забезпечення, яке пов'язане буде е, з забезпеченням Т Ц К.
Не появилась.
Е, Також е, в- різноманітне канцелярське приладдя, м, ну, перш за все комп'ютери, е, приладдя, е, оргтехніку, роутери, модеми, багатоканальні пристрої, сканери, акумулятори, джерела безперебійного живлення, ну, можливо, автомобільна техніка і всі м, паливно-мастильні матеріали до неї. Е, Також придбання альтернативних джерел живлення і пошту- придбання поштової продукції, а також встановлення пожежної сигналізації, системи відеоспостереження, тому що е, відділ дуже серйозний, е, вікна мають бути загратовані, крім всього. Е, І ем, оплата послуг з переведення для виконання заходів з мобілізації людських та транспортних ресурсів. Це е, м, робота, яка проводиться разом з нашим е, територіальним центром комплектування та со- соціальної підтримки. Тобто вносяться зміни в пункти вісім сімнадцять даної програми. Прошу підтримати.
Хто за е, те, щоб рекомендувати дане питання на розгляді е, сесії міської ради? Хто за?
Я ще поки не зрозуміло, що, що це воно таке.
А, подождіть. Зараз є питання.
Це в нас. Е...
Да, ми от коли в двадцять п'ятому році, я зрозуміла ваше питання наперед, затверджували структуру на двадцять шостий рік, ми внесли зміни і додали три штатних одиниці у відділ цивільного захисту та оборонної роботи. Це сектор, який буде займатися первинним обліком, е, військовозобов'язаних наших громадян міста.
Зобов'язаний.
Так як до цього це робило Т Ц К, але в законі про е, мобілізаційну підготовку це передбачено на органи місцевого самоврядування.
Громади. Е, Мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
У селах, малень, ну, в селах це робилося сільською радою. У нас це не робилося, бо в нас це було Т Ц К. В зв'язку з тим, що в Т Ц К зараз Куча районів і громад, вони ці всі обов'язки переклали на місцеве самоврядування. Тому наразі у нас ми взяли на роботу двох людей, це начальник відділу і спеціаліст, ну, сектору, які починають працювати. Тобто в них має бути оця база, як ви чули, двадцять тисяч людей. Це чоловіки призовного віку, вони мають бути і військовозобов'язані, вони мають бути в нас на обліку.
І військовозобов'язані.
Для того, щоб цей відділ повноцінно почав працювати, нам його треба забезпечити всім необхідним. Зараз він знаходиться на першому поверсі, зразу де,
ка пе по інвестиціям, де раніше було.
де був, ну, в нашому приміщенні на першому поверсі. Цей відділ вносить персональні дані людей, тому там треба загратувати вікна, треба поставити металеві двері, треба забезпечити його пожежною сигналізацією і такою, ну, охоронною сигналізацією.
Охороною.
Тому ми і вносимо ці зміни до програми, щоб цей відділ повноцінно функціонував. Це не наші прихоті, ми б теж не хотіли цим <laughs> займатися, бо це дуже відповідальна робота і нею має займатися дійсно Т Ц К, а не орган місцевого самоврядування. Але ми живемо в нашому сьогоденні і живемо в тому законодавстві, яке нам дає законодав... ну, законодавець. Може, я ще які питання, то я можу відповісти.
Це ті, що є на обліку, то їх ще раз переобліковувати будуть.
Ну, вони мають бути...
Ні, вони передають.
А ті, що не є на обліку, от у нас є скільки там, от вони не йдуть ніяк, які шляхи ваші примусу їх поставити на облік?
От вони будуть...
Це шляхи примусу, е, е, шляхи примусу нашого територіального центру.
Чим воно закінчиться?
Це вже їх прерогатива разом з Національною поліцією. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію.
Ну, то воно залишається так, як було. Просто органам місцевого самоврядування потрібно списки військовозобов'язаних.
Не залишається воно так, як і було.
Я так
У
Ну, це не,
зрозумів.
нас... Е...
не тільки це, це дуже багато роботи.
Просто потрібна база.
Вони ж будуть і поробити перевірки, цей відділ, приходити на підприємства, де офіційно працюють люди.
Та ми розуміємо, ті, де офіційно, то їх всі знають, що вони є.
Да.
А ті, де неофіційно.
А ті, скільки виїхали за кордон, як їх знайти?
Ну, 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 то які... Ну, це, це просто, ну,
Ну, от,
Функціях органів місцевого самоврядування цього не
дублювання буде і все.
ну, чого дублювання?
ну,
Ну, дивіться, ну, що ми можемо зробити?
Ну, добре, хай буде.
Ми ж не можемо...
Ну, бо закон такий твердить, я не сильно прихильник нашого президента, і це оце все це таке робиться, для того, щоб воно було більш не на користь.
Ще в когось є якісь запитання? Якщо немає, хто за е, те, щоб це питання винести на розгляд в такій редакції, які нам запропонували змінами?
Ні, немає. Е, підтримую. Ну, це ж не наша
Підтримуємо.
Я утримуюсь, я не, не
типу, це вони будуть звертатися.
Е,
підтримую цього.
е, у, в нас е, голосували за раз, два, три, чотири, п'ять за і один утримався. Все, рішення прийнято. Дякуємо за роботу.
Все, дякую. Так, гарного дня.
Да, У нас теж є дуже багато питань.
Так, Начинайте регулювати.
Да, до